Навіть якщо не взяти спецслужбу, а взяти пропагандистів, які розтрубили про успіхи і про те, що ми досягли своєї мети, і там особистий ворог Путіна ліквідований і так далі. Там багато всього понаписували. Мені цікаво, як вони зараз будуть назад відкачувати ту всю ситуацію. Дуже добре, що дали можливість їм пару днів це потішитися, і з нашого боку <laughs> це такий досить такий серйозний тролінг першого числа привітати їх з Новим роком. Сама сума говорить про значну роль цієї особи в певних колах, і про її небезпеку вони дуже-дуже добре розуміють, тому що він справді належить до кола осіб, які досить активно протидіяли путінському режиму і в Росії. І зараз це яскравий приклад того, що є можливість для людей, які хочуть боротися не просто словом, а ділом, прийти, взяти зброю в руки і показати себе в їхніх лавах. Це раз, а по-друге, це фактично зародок, можливо, майбутніх або спецслужб, або якихось там збройних формувань, які зовсім на інакших ідеологічних принципах можуть представляти Росію в майбутньому.